Сьогодні під час виконання бойового завдання на літаку F-16 загинув 26-річний пілот Павло Іванов. Про це повідомили повітряні сили ЗСУ. Наші пілоти на максимумі людських і технічних можливостей чи не щодня здійснюють винищувальне прикриття авіаційних ударних груп, а ще завдають ударів по ворожих об'єктах, щоразу ризикуючи своїм життям. Так ідеться в повідомленні. Поки немає інформації, де саме сталася трагедія, всі обставини встановлює міжвідомча комісія, яка вже розпочала свою роботу. І додам, що перший літак F-16 Україна втратила в серпні минулого року. Під час відбиття російської атаки пілот Олексій Месь збив три крилаті ракети і один шахед. І під час заходу на наступну ціль з ним був втрачений зв'язок. Розслідування досі триває, але за інформацією західних ЗМІ, винищувач міг збити так званий дружній вогонь ЗРК «Петріот». І докладніше на цю тему ми будемо далі говорити з військовим експертом, засновником благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенанту відставці Ігор Романенко зараз зі мною на зв'язку. Моє вітання вам, пане Ігоре.
Вітаю вас.
Ще немає інформації, якихось докладних подробиць з приводу того, що сталося. Загинув пілот, загинула людина. На вашу думку, ось те, що це відбулося і відбулося вже вдруге, як це може вплинути на використання цих літаків? Як це може позначитись на нашій авіації? Як це може вплинути на наступні дії і стратегії?
Війна, на жаль, має важкі вимоги, особливо по відношенню до озброєнь і техніки, які на сучасний лад, відверто треба сказати, не відповідають тим умовам, які б нам би хотілося би. Безумовно, це краще, ніж радянські літаки, але це старі варіанти F-16, і коли там наше керівництво боролося за те, щоб все ж був, наприклад, F-18, у якого два двигуна, у якого шасі більш міцне і пристосоване в більшій ступені до наших розбитих зльотно-посадкових смуг на аеродромах. Американці вибрали дешевий варіант, і ми маємо те, що маємо. І одна справа, коли там щось удосконалювали, локатор, наприклад, і поставляли в такому вигляді. А тепер ми бачимо, що на тій паузі, на які значить, ставили уже тепер і Трамп, пауза відома на півроку під час правління Байдена, а тепер штучно якби Трампа майже там на тиждень під час якої зупинялося, наприклад, удосконалене програмне забезпечення на цьому літаку. Тобто, і що привело скандалу у всьому світі, країни, які закупають F-16, і не тільки їх, а й інші літаки, замислились над тим, що американці можуть, і ми бачимо, яким чином по відношенню до України і їх складних видів озброєння вони себе можуть поводити. Крім того, ми знаємо історію з Петріотом. Ну, мало того, що ігра слів мало батарей зенітно-ракетних, так питання у тому, що ми досить залежні від саме ракет. І не просто ракет для протиповітряної оборони, як можна збивати там літаки, вертольоти, крилаті ракети і безпілотні апарати, а в першу чергу від ракет, які можуть збивати балістичні ракети ворога. Тобто я хочу сказати, що досить складне озброєння нам дісталося. Це краще, ми за це вдячні, чим наше радянське залишається, але коли застосовується зброя, в даному випадку F-16, не просто по крилатим ракетам ворога чи шахедам, безпілотним апаратам, це справа одна, і там треба дивитися, яким чином безпечно виконувати завдання. І ми знаємо приклади, коли пілот нашого F-16 збив 6 ракет, хоча 6 шахедів, ну, повітряних цілей, скажімо так. Хоча ракет у нього було тільки 4, тобто 4 ракетами збив і плюс ще гарматою. Це світового рівня досягнення. Але це з точки зору застосування F-16 як винищувача. Найбільш складне, чому завдання по виконанню прикриття, наприклад, наших бомбардувальників, як Су-24, чи, значить, штурмовиків, як Су-25, чи взагалі літаків, які діють по наземним цілям, тому що у ворога є зенітно-ракетні комплекси середньої великої дальності, це за 100 кілометрів, і 150, і 200. Значить, крім того, їх винищувачі, такі як Міг-25, має ракету Р-37, яка діє, ну, вони взагалі виставляють на 300 кілометрів. На жаль, вже були приклади, коли вони збивали наш Міг-29 таку ракету на дальності, по західній інформації, на дальності біля 200 кілометрів. Можете уявити. А на цих літаках F-16, ну, причому не зразу, а поступово, але ж, ну, дальність 160, максимум 180 кілометрів повітря-повітря дальностях. І можна подивитися, яке співвідношення 300 і там 160. Вот. І окреме питання, значить, застосування будь-якими нашими літаками зброї авіаційної для дії по наземним цілям. А для нас це теж дуже важка і найбільш важка для такого типу літаків, в чому старих літаків, як F-16, які у нас є, тому що питання вирішення задач на суходолі для нас актуально. Ми бачимо, що ситуація на фронтах загострилась і потрібна підтримка авіації наших сухопутних сил. І це більш ризиковано, я, з моєї точки зору, чим дії з точки, ну, як винищувачі. І, скоріше всього, ну, слідство покаже, що значить, загибель пілота і знищення літака відбулося при виконанні саме цього дуже важкого завдання. Тобто кожен виліт, і ми це говоримо сьогодні, наших пілотів в день авіації і, значить, космоса, видатних явищ, коли Україна, незважаючи на важкий стан, входить до п'ятірки країн, які мають повний цикл вироблення і майбутнє, безумовно, космічне є у нашої держави, то в цей же день, борючись за ці перспективи для держави, для народу, наші пілоти, на жаль, гинуть. Ну, я думаю, так чи інакше, на наше розслідування, можливо, і джерела якісь іноземні додадуть більше інформації, а на поточний час, ну, з моєї точки зору, ситуація, на жаль, така.
Угу. Пане Ігоре, з того, що найбільше пишуть в мережах, навколо чого дискутують, які питання викликає, це, звичайно, версії, що це могло бути, які варіанти могли бути, ви вже частково про це сказали. А ще от деякі експерти писали, чи не може бути так, що в зв'язку з цими подіями останніми щодо Сполучених Штатів, ставлення до України, всіх цих перипетій, чи не могло бути так, що Штати могли відключити певні функції, наприклад, там розпізнавання свій-чужий і так далі. Можливо, дещо ставлю так, ну, дилетантське це питання, ви зараз як фахівець це можете пояснити, але ось у людей є такі версії. Що ви про це думаєте?
Я думаю, ну, на жаль, ми можемо сказати про те, що так можна думати, тому що американці дають підставу для таких думок своєю поведінкою, своїми загрозами і своїми головними діями. І Ну, тут, скажімо, я не хочу наговорити на будь-яку сторону, в тому числі на американців, які якби зараз скоріше займають позиції квазі наших союзників, якби, да, підход дуже у них корисний, загрози, що не будуть нас приймати участь у Рамштайні, який з цієї бази вже передислокувався в штаб-квартиру НАТО і очолюють там німці і британці, наприклад, і допомогу відповідну Україну вони дають. Але коли вони більш глибоко розбираються з ситуацією, що вони збираються боротися в першу чергу з китайцями на Тихому океані, вони бачать, що в цьому світі, яка б велика не була наша земля, але дуже багато чого пов'язано. І ця широкомасштабна війна в Україні і в Європі, це впливає на світовий стан безпековий і дій. І тому, бачите, тут вони зроблять заяви, ну, на Трампу роблять чуть ли не щодня, і які тільки руйнують в світі і економіку, і політику, і безпеку, і будь-що. І тепер вже вони починають, значить, думати над тим, як це зупиняти, от такий розвал багато де, в тому числі і в сфері безпекової, тому що компанії, в тому числі по озброєнню в Штатах, які багато в чому зробили, щоб привести Трампа до влади, зараз мають серйозні втрати. І не тільки іміджеві, це як само собою відмовляється від заказів, але і фінансові вже завдяки цьому. Хоча Трамп всіх кормить обіцянками, що трішечки тут перехідний період, а потім буде все гаразд, але йому тепер вже мало вірять, в тому числі і свої, в тому числі громадяни. Ми бачимо, що і протести мають місце і так далі. Тому не безпідставно такі підходи, і зараз всі перевіряють тому, наскільки це можливо. Ми маємо досвід, наприклад, в Лівії була техніка, як би скажу, по західним, щоб там когось не образити, країни чи що. Французи і деякі інші країни поставляли в Лівію техніку, озброєння, і коли почалась війна, там ряд країн коаліції в Лівії, то ця техніка, багато яких, скажімо, екземплярів були відключені, втратили свою спроможність ведення дій. Тобто, ну, це такий дзвінок ще тоді, а в Америці набагато більше можливостей, і вони розпродали по всьому світу озброєння. І тепер все, наприклад, Ізраїль, який постійно веде дії, коли він отримує техніку і запрошує там від американців, потім там вони міняють все, що може стосуватися от такого роду дій.
Розумієте? Це такий стратегічний союзник Ізраїль американцям, але такими діями вони їм не довіряють теж. Значить, і це багато про що говорить, це підстави для подальшої руйнації. І бумеранг, який запустив Трамп, він уже починає повертатися до нього.
Почули. Дякую, що вийшли з нами в прямий ефір. Спасибі, що прокоментували мої запитання. Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, був з нами на зв'язку.